Удар, гол забиває Developex Ус через Чайку, і Євгеній Чайка потужним ударом з правої спрямовує м'яча під попереч. М'ячем Гаврилюк назад. Буглак віддає неточний пас. Стрельченко. Дмитро Стрельченко. Коверга. Коверга м'яча відібрав. А зараз втрата від Буглака, пробиває. І м'яч швидко повертається до Девелопекса. Developex і LIV-COMFORT – сусіди по турнірній таблиці у вищій лізі. Developex зіграв 6 матчів, має 8 очок. 2-0. Восьма хвилина, 2-0. Віталій Лимар подвоює перевагу команди Developex. Ударом становище вищої ліги. В нашому чаті є кілька повідомлень. Це все підтримка колективу. В зоні ще один фол. Йде до пасиву LIV-COMFORT. Стрельченко швидко без сигналу. Розіграв через Лимара. Лимар. Чаєв. Роман. Роман. Пройшла передача за спину останньому польовому Чайка. Шульга. Ус в один дотик. Шульга. М'яч у голкіпера. Для жовто-чорних. Зараз уже із протилежного правого флангу. Гаврилюк доставив. Буглак скинув Уланов. Пробив, гол, забиває Комфорт. 19-та хвилина. Низом у дальній від голкіпера Роман Уланов. 2-1. 2-1. 2-1.
Блін, може вже і не включати. Ладно. Продовжується гра після тайм-ауту. 30 секунд. Вкидає Башаєв. Чайка помилився. Гаврилюк і Буглак, його момент. Грає Башаєв. Поруч із ближньою дев'яткою м'яч летить. Вкидає Башаєв. Головою Коверга. І продовження є в Девелопекса. Лимар. Лимар. 3-1. Третя хвилина другого тайму. Дубль від Віталія Лимара. Центральної лінії. Один із гравців Девелопекса грав на випередження. Медикиня зараз надає допомогу комусь із Лів Комфорта. Чайка, його момент. Влучає він у стійку. Андрущенко на випередження. Здорово. Шульга. Шульга можна бити. Поперечина. Віталій грає назад на Чайку. Євгеній Чайка розвертає двох. Двох розвертає він для тих двох лівкомфортівців, як людина-невидимка був. Буглак, простріли! М'яч у воротах. Це автогол Лимар. Це автогол Лимара. 3-2, 3-2. Та ж дев'ять. Андрущенко. Вже розпорядився Ус. Шульга. На Уса. Гол. 4-2. Девелопекс знову веде в пам'ять.
О, давай, давай.
Коверга на правій бровці. Себе пройти не дав ні Стрельченку, ні Лимару. Буде відкладений фол. Вказує рефері. Зараз м'яч у Лівкомфорта. І тут уже штрафний буде. Поки що відкладений фол призначено на користь жовто-чорних. Тобто по фолу підхоплює Євген Шульга. Лівіше Стрельченко. Дмитро Стрельченко. Хороша передача. Гол забиває Євген Шульга. Стрельченко віддає асист.
Developex веде в 3 голи. Стрельченко. Гаврилюк. Став таким зараз шлагбаумом. Жовту. Вар. Фол був у штрафному майданчику, тож і точку призначили Стрельченко. А Стрельченко пенальті не заб'є, друзі. А от здобув Лів Комфорт і Коверга. Простріл. Ігор Гаврилюк. Ігор Гаврилюк. Часу грати ще в цьому матчі. 5 фолів було у Лів Комфорта. Олександр Ус. Він виконуватиме дабл пенальті. Гол. Дубль Олександра Уса в цьому матчі. А ми маємо 6-3. Ще 3 очки у звітній грі. Команда Євгена Шульги набере 11.